Про кристал. Я вирощувала кристал. Там буде про кристал, про цікаві факти і звичні властивості кристалів і цікаві факти, і як можна використати кристал вдома. Кристал — це як маленькі частинки делаються в кристал. Кристали бувають прозрачні, наполовину прозрачні і взагалі непрозрачні. Вони бувають тверді і м'які. Вони бувають кольорові, а бувають безбарвні. Как делаются кристаллы? Треба взяти гарячу воду і купорос розмішати і взяти ниточку і найти на дні кристалла, і буде кристал. Тепер будуть цікаві факти. Лікувальні власності кристалів у багатій культурах. Кристали використовували для лікування, наприклад, вважали, що аметист допомагає розслабитися і поліпшити сон, а рожевий кварц притягнув любов і гармонію. Кристал в ювелірних виробах. Кристали, такі як діаманти, рубіни, смарагди та сапфіри, використовуються в ювелірних виробах. Вони символізують красу, багатство і часто мають особливі значення. Наприклад, діамант є символом чистоти та міцності.